Що таке сексуальна сумісність? Це коли в обидвох болить голова. Куме, ви любите секс утрьох? Так. Куме, вертайтеся додому, може, ще встигнете. Чому ви розлучилися? Та через секс. Що, рідко займалися? Часто, але не одночасно. Тато, що буде, якщо презерватив порветься? Подивися на себе. Мила, я розпалю в тобі вогонь кохання. Чим? Цим сірничком? Після першої шлюбної ночі. Я розумію, що я в тебе не перший. Вона закурила. А я розумію, що й не останній. Лікар, вашу голову відвідують думки про секс? Чому відвідують? Вони там живуть.